Добрий ранок, добрий день! Рада вас я всіх вітати. Сонечко к нам завітало, всіх навколо привітало. Ось станьте, діти, потягніться, собі щиро посміхніться і долоньки піднімайте, і себе скоріш вітайте. Діти, подивіться, а хто до нас завітав? Зустрічайте!
Малята, я Вітамінка і прилетіла до вас з чудової країни Вітамінії. Привезла вам багато подарунків.
Ой, діти, а що це? Це фрукти, овочі та корисні продукти.
А це і є мої вітамінки. Я їх дуже люблю і кожного дня куштую. Тому я ніколи не хворію, швидко росту і маю завжди гарний настрій. Але вітамінів так багато, а я не знаю жодного. Допоможіть мені з ними познайомитися.
Ну що, діти, розкажемо нашій гості про вітаміни. Так, тоді Вітамінка і ви, дітки, влаштовуйтесь всі зручніше, і ми зараз зазирнемо з вами в чудову країну Вітамінію.
У країні Вітамінії живе багато таких маленьких вітамінків. Всі вони різні, але кожний з них дуже важливий і корисний для здоров'я людини, дорослої і маленької. Не вистачає якогось вітаміна, людина вже негарно себе почуває. Тому вітаміни особливо корисні і необхідні малечі, щоб бути здоровими, швидше виростати, бути сильними, життєрадісними, мати завжди гарний настрій і ніколи не хворіти. Діти, а де можна придбати вітаміни? Правильно, в аптеці. А хто ж знає з вас, що таке вітаміни?
Вітаміни – це корисні продукти, овочі, фрукти, сушені фрукти, соки та й компоти, смачні каші і супи, а також різноманітні продукти харчування. Давайте познайомимося з ними ближче. Відгадайте мою загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Морквину, правильно, це морква. Морква, морквочка, морквище, я люблю твій сік живильний, найсмачніший, найцінніший і для шкіри молодильний. Величава королево, сила в тебе є життєва. Серед овочів і фруктів ти найкраща із продуктів. Оздоровлюєш дитину, найбагатша каротином, у супах, борщах, салатах любить матінка і тато. Так, діти, морква – один з овочів, який містить у собі вітамін першої букви. Вітамін А. Його ще називають вітаміном зору. У народі кажуть: їж моркву, щоб мати гострий зір. Вітамін А дуже важливий для нашого здоров'я. Давайте розглянемо продукти, у яких є саме цей вітамін. І так, це шпінат, томати, печінка, перець солодкий, курага, апельсин, брокколі, сир, горіхи, яйця, масло, усі види горіхів, чорнослив, гарбузове насіння, диня, абрикос, гарбуз, петрушка, червона риба, лимон і багато-багато ще інших продуктів. А тепер прийшов нам час трохи відпочити. Щоб здоровими нам бути, треба руханку зробити. Молодці! Дуже гарно відпочили. Далі розповідь про вітаміни. Відгадайте наступну загадку. Мене смажать, мене варять, мене тушать і печуть, на вогні великім шкварять, чистять, ріжуть і товчуть. Страва ситна і відмінна, в кожній хаті незамінна і смачна для всіх осіб. Я картопля, другий хліб. Так, правильно, це картопля. В складі цього продукту міститься цілий калейдоскоп вітамінів, особливо такого, який є другою буквою в алфавіті. Це вітамін Б за латинським алфавітом.
Більшість корисних речовин знаходиться саме в шкірці, а не в м'якоті. Тому кориснішим буде варити картоплю і саме в мундирі, або запікати її в духовці та вживати в їжу разом зі шкірою. Вітамін В, що міститься у картоплі, велике значення має для нашого імунітету. Він покращує стан нашої шкіри, нашого волосся, захищають від мікробів, сприяють швидкому загоєнню наших ран і допомагають покращити настрій. Розглянемо продукти, у яких містяться вітаміни групи В. Це молочні продукти, томати, це різні види м'яса, крупа гречка, риба, зелені овочі та фрукти, крім цитрусових, банани, горіхи та багато-багато різних продуктів. Але це ще не всі вітаміни, які ми згадали сьогодні. Їх іще дуже багато. Але пам'ятати треба лише одне, щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими, їжте тільки корисну їжу та здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть.
Дякую вам, діти, за таку цікаву розповідь про вітаміни. Буду знати вітамін я А і Б і здоров'я берегти своє. До побачення!
Ну ось, малята, ми з вами і дізнались, де живуть вітаміни. І що вітаміни дуже корисні для нашого організму. На цьому наше заняття підійшло до кінця. На все добре. До побачення, малята!